Слава Україні, шановні друзі! Другий за ліком поєдинок. Дуже багато боротьби у нашому матчі. Гаврут на фланг передачу віддає. Удар по ворота дивізіону Львівщини. Ну і зараз намагатиметься, я думаю, стати чемпіоном у другому за рангом футзальному дивізіоні другої ліги АФЛ сезону зимового 24-25. Цікаво буде побачити, як розгортатиметься події. М'яча зберегти. Постріл! Відбивається команда Берізки, який хороший постріл. Про якісь конкретні моменти, напевно, не вартує. Ух, який забитий м'яч Максим Цар оформлює. Перший гол Берізки у поточному сезоні. Без помилки від Тараса Гаврута тут, звісно ж, не обійшлося. Удар по воротах. Момент який хороший, бо Деревецький не забиває. Там голкіпер зараз не фолив тут Боднарчук. Цар не дуже зручно собі м'яча прийняв Максим Цар. Удар по воротах. Удар від Лужковського. Романюк. Цар, подивіться, класно, Цар зараз прибирає. 20-та хвилина другого тайму хронометрується як чистий час. Хороша комбінація. Ух! Лужковський. Чорній. Любі друзі, стартував другий тайм. Є у нас вже перший забитий м'яч в цьому протистоянні. Я чомусь переконаний, що і далі буде Михайлишин! Ось він! Ось він другий гол, але перший від Берти. Дмитро Михайлишин забиває, 10-й номер. Надалі. Сподіваюся, що нас ще більше непередбачуваного і захопливого футзалу очікує. Деревецький! Деревецький! На порожні ворота вже м'яча відправляв, але тут Норманюк, 18-й Максим Цар.
Зараз він, власне, із м'ячем. Цар просувається вперед. Цар, порожні ворота. Цар забиває! 2-1 по-королівськи зіграв Максим Цар. Дубль у цій зустрічі оформлює він. І знову ж таки Берізка виходить вперед у цій дуелі. Штрафний удар. Кирикевич. Поперечна передача Михайлишин. Ух, який фінт зараз виконання Михайлишина. Ну це бравісімо. Комбінація просто шалена. Дмитро Деревецький забиває. 2-2 рахунок у цій зустрічі. Яскрава дуель. Камера опублікувала цю інформацію о 18-й годині у Вінниці. Момент, який забиває Романюк! Цікава манера святкування забитого м'яча у Романюка. Дуже філігранно зараз м'яча переправив до сітки воріт Тараса. У суботу, крім двох вищезгаданих поєдинків Суперліги. Зараз момент, який Чурко пробиває. Деревецький намагався філігранно зіграти, але перемспі продовжує традиції не футзаліста. Із футболу у футзал перейшов Василь Максимів, уродженець Івано-Франківщини. Так. То давайте пригадувати, які там були успіхи, моменти. Розіграш м'яча. І ще один удар. Більше якраз налягає на футзал. На те, аби у цьому виді спорту поступово прогресувати, розвиватися. Забиває Дрозд. 3-3 рахунок у грі. Ще абсолютно нічого не вирішено для Берізки і для Берти. Здебільшого хлопці, ну, такого середнього футбольного віку, що називається, від 20 до 30. Здебільшого учасників наступної команди. Чи на останніх секундах і переведення матчів. Лишайтеся по той бік екрану, адже далі у програмі туру «Енергія хліба Універ».